Шановні пані та панове, руни на неділю. Влаштовуйтесь зручніше, а я в цей час активізую руни, і ми почнемо дивитися, що прийде цю неділю, чого потрібно чекати, на що звертати увагу, а особливо, як цим користуватися. Саме це мають сказати руни сьогодні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та й неділя. Сім днів неділі. Що ми побачимо в понеділок? Руна Турісас. Руна впертості, відваги, наполегливості, але також руна невеликих кознів. Вони приходять до нас навіть тоді, коли ми їх не дуже просимо. Ми їх не чекаємо, але вони є. Якийсь госип, ще щось навкруги вас відбувається, і вам доводиться з цим боротися. Давати відступ, відсіч, тому що приходить. Руна Турісас також каже, що багацько сили зібралося всередині вас. Вона має вийти, вона має можливість принести щось гарне для вас, якщо її спрямувати в тому напрямку, в котрому потрібно йти. Понеділок – це вибір напрямку, це забезпечити себе всім, що необхідно для того, щоб вся неділя пройшла в успіху і в перемогах. Саме в перемогах. Але потрібно буде дивитися на всі боки і мати зміни в поведінці, що ваші, що в інших людей. І це буде вас насторожувати, ваші мрії будуть змінюватися, і багатько ваших мрій навіть будуть матеріалізуватися. І на це вам потрібно буде звернути увагу. Що буде відбуватися вівторок?
Вівторок якісь перешкоди стоять на вашому шляхові, і ви ці перешкоди бачите і відчуваєте, і у вас є можливість ці перешкоди відсунути або геть зовсім відкинути. У вас є можливість вплинути на ці перешкоди і їх змінювати. І перевести їх на успіх. О, а успіх може бути досягнутий тільки завдяки старанності та сумлінності ваших зусиль. Вівторок потрібно буде віддавати перевагу дисципліні та корисним спілкуванням з людьми, котрі вам потрібні будуть для досягнення якоїсь цілі. І кожен з вас знає, яку ціль ви поставили. Якщо це в сім'ї, то як це потрібно провести, щоб нікого не образити і дійти до кожного серця. Знайти співчуття, знайти підтримку. І це буде можливо вівторок, бо вам велика підтримка йде від енергії руни Інгус. Саме якщо ви будете підпитуватись цією енергією, ви зможете досягти великих досягнень. Досягти чогось того, що колись було поставлено вами, і ви не змогли цього досягти. Вівторок ця можливість у вас відкривається. Що прийде в середу? Руна Перто. Вона допоможе вам якось уповільнити біг часу, уповільнити якісь процеси, котрі проходять у вашому житті саме в середу, будуть проходити. Ви зможете їх краще роздивитися, краще ознайомитися з цією ситуацією, що буде відбуватися, і цим самим ви зможете знайти вірний шлях, як вам поводитись і що робити. Які можливості можуть появитися, можуть появитися якісь нові друзі, і вам потрібно буде з цим суіснувати. Якось розбиратися в цих нових людях або в нових ситуаціях, котрі приходять. І для цього вам потрібно буде уповільнити час. Зробити так, щоб бачити все, свої почуття не тільки роздивитися, а зрозуміти, що саме ви хочете, що саме впливає на вас цей в середу, в цей день, що саме хоче вам ситуація, яка склалася, підсказати.
І що саме зараз потребує від вас, яких дій ця ситуація? Що саме вам потрібно зараз зробити, щоб це повернути і обов'язково досягти? Але ви повинні також пам'ятати, що ситуація, котру ви уповільнили, зробили так, що ви її роздивилися і побачили, в кінці кінців вона стрімглав понесеться. І вам потрібно бути до цього готовими. Бо те, що ви уповільнили, воно буде нестися дуже швидко, щоб досягти той час, котрий був загаяний, поки ви з цим розбиралися. Саме це буде відбуватися в середу. А що нам руни підскажуть на четвер? Давайте подивимося. Руна Урус, руна сили, руни бажань, руна такої дикої сили, первозданної сили, котра рветься на, на волю. Але ця руна також перевернута, як і руна Перт. Через це вам потрібно буде звернути увагу, що, мабуть, щось буде відтягати сили від вас назад. Якщо ви заді, ви щось захотіли зробити, то, мабуть, десь потрібно буде зважити увагу на те, що у вас, мабуть, не буде вдосталь сили, щоб пройти цей відрізок часу або цю роботу зробити за один раз. Мабуть, її потрібно буде розділити на, на якісь маленькі такі відрізочки. І тоді з цим працювати, з маленькими відрізочками. Це перше попередження від руни. Друга, по-друге, руна Урус попереджує, що вам потрібно відкинути якісь зайві вагання або нові якісь ідеї прийшли до вас, і ви маєте ще старі, які ви не змогли переробити і внести в своє життя. Саме зараз потрібно буде в четвер якісь ідеї відкинути, розібратися в цьому і відкинути. Якось позбавитися від того, що не потрібно. Час розбиратися і бачити. І, і не тільки це, але також сорозміряти свої сили. Бо сили, як уже казав в початку, не буде вистачати на все. Мабуть, якісь хвороби є у когось, і вам потрібно з цим буде боротися.
знаходити вірний шлях, щоб вийти з цієї ситуації. Якісь перешкоди, котрі будуть стояти, саме в четвер вам потрібно буде з цим розібратися. Що прийде в п'ятницю? Райдер – це нова. Райдер принесе нові зміни. Щось вірветься, щось прийде таке, чого ви чекали, або та мета, котру ви ставили ще з понеділка, підсилювали і підсилювали, і в п'ятницю прийшло те саме бажання це виповнити. Зробити те, що ви хотіли, і не тільки бажання, у вас буде якийсь прорив всередині, нові, нові почуття, нові надії, нові можливості. І все це прийде, прийде дуже швидко. І це просування в п'ятницю, коли б ви не пішли, ви будете відчувати безпеку. Ви будете відчувати, що хтось про вас дбає, допомагає вам у ваших проблемах, або в ваших надіях, або то, що ви хочете робити. Все це вам допомагає. Або хтось, або щось. І для цього вам не потрібно прикладати багатько зусиль. Бо наповненість бажанням отримувати і бути щасливим, воно буде з вами в п'ятницю. Вам потрібно буде тільки зважати на те, щоб зберегти цей потенціал. Для того, щоб донести до людей, а також до себе самого, що це потрібно. І це обов'язково потрібно буде зробити. Про що ви там не дбали? Бо ви будете знати, що це як закон справедливості. Це потрібно зробити, і це вірно. Саме вірний шлях, вибраний вами. І ви цей шлях повинні пройти. Або цю роботу ви повинні зробити. Або ви, ви повинні поговорити з цією людиною і сказати їй те, що вірно саме зараз для вас і для нього. Бо, мабуть, ця людина вважається і ніяк не може прийти до вірного прийняття рішення. І ви можете в цьому цій людині допомогти. Бо ви знаєте вихід з тієї ситуації, в котру попали ви або ця людина. І ви бачите цей вихід з цієї ситуації.
Ви знаєте цей вихід. І ви знаєте найкоротший шлях from, з однієї точки до іншої точки. Не потрібно йти кругами, а це пряма лінія. І саме цю пряму лінію ви будете бачити в п'ятницю. Що ж буде відбуватися в суботу? Руна Алгіз. Руна попередження. Руна дає вам захист. Але захист через попередження, що ви будете відчувати, знати про все, що відбувається навкруги вас. Гарного і поганого. Що летить і приходить до вас. Але ця руна сьогодні в перевернутому стані. І це може вказувати на те, що якщо ви будете пасивні, інертні і не захочете робити чогось такого агресивного і перспективного, то енергія від вас відійде і ви не будете відчувати нічого. Руна показує вам, що потрібно бути напористим, впертим в досягнення вашої ідеї або вашої цілі на цей день. Допомагати всім відчувати енергію і концентрувати її в собі. І тоді ви зможете поповнити цей потенціал втраченої енергії раніше, відчути все навкруги себе і зрозуміти, що якісь стереотипи, які перед вами раніше були, вони зараз розбилися в такі маленькі-маленькі цяточки, маленькі такі кружлятка скла і розсипалися по підлозі навколо вас. Але вони вас не поранять, бо вони круглі, вони не мають таких гострих кінців, щоб могли порізати. Вони будуть приваблювати вас. Саме порозуміння цього, що страху у вас не буде, бо ви забезпечені, дасть вам стратегічну таку лінію або стратегічну установу, як вам поводитися в той чи інший час. Що потрібно буде робити і як вийти з любої ситуації. Вона також допоможе вам отримати перемогу і відчувати захист від сильної людини або від сильної ситуації, або ви самі будете ви дуже сильні і зможете захистити когось, хто в цьому потребує. Саме це так і буде відбуватися в суботу. Давайте подивимося, що нам принесе неділя.
Руна Єра – це результат вашої діяльності за всю неділю. Ви зможете насолоджуватися цим спокійним днем, коли ви знаєте, що все, що ви вклали за неділю, свої зусилля, вони дали вам позитивний результат, і ви маєте радощі, коли прийшли до вашого життя. Ці радощі відкривають вам багато нових можливостей. В наступному, як це зробити, ви вже починаєте налагоджувати нові плани на наступну неділю, а може навіть і ще більше, на цілий, на цілий рік. Ви вже починаєте розуміти, що вам буде потрібно. Але саме в неділю ви будете відчувати насолоду. Насолоду від того, що ви вже вклали так багацько, і зараз прийшов час отримати те бажане, до чого ви так хотіли, і до чого ви так йшли всю неділю, а мабуть і цілий рік, а мабуть і, па, па, а мабуть і декілька років, не тільки one, не тільки один рік. Саме руна Єра дає можливість сказати собі: я зробив або зробила все, що можливо. Я вклала все найкраще, що я міг або могла вкласти. І зараз час отримати і насолоджуватися своїми, своєю роботою, цими плодами праці, що є в моєму житті. Неділя дає можливість не ховати свої почуття, а навпаки, відкрити свої почуття перед своїми близькими, а мабуть, навіть і перед собою, бо не, не завжди ви могли собі навіть зізнатися в тому, що ви когось кохаєте, чи ви лежи, чи у вас є се, лежить серце, чи у ваше серце лежить і тягнеться до когось. Ви боїтеся в цьому собі признатися?
Бо відкритися комусь – це важкий крок вперед. Бо ви не можете побачити, що буде після того. Але ви зробили ґрунтовну роботу перед цим кроком. І зараз настав цей час. Вам потрібно відкритися, і всі ваші емоції, всі ваші почуття, вони скерують вас по правильному напрямку. І ви побачите, що це не так страшно. Бути відкритому, бути веселому, бути щасливому, бути в гарному настрої, бо вам це потрібно. Це принесе нові хвилі, нові емоції, котрих ви не відчували раніше, але зараз вони приходять до вашого життя, і ви насолоджуєтесь цим. Якщо раніше ви щось відклали, ви якось заморозили або дивилися на це з боязню, казали собі, мабуть, пізніше, мабуть, потім я вернусь до цього питання, то саме в неділю це буде можливо вам повернутися до цього питання, в ньому розібратися і зробити той крок, якого ви так боялися. Бо саме через свою боязнь ви відкладали це питання. Мабуть, хтось буде пов'язаний з якоюсь юридичною проблемою. І це в неділю ви побачите, що зміни будуть відбуватися. І ці питання будуть якось просуватися. І так, ми розібрали кожен день цієї неділі, що прийде. Руни допоможуть вам своєю енергією, бо ця енергія буде приходити до вас, якщо ви будете цим користуватися. Якщо ви хочете це почути, ви хочете це бачити і досягти тієї мети, котру ви перед собою ставите. Руни завжди будуть з вами. І якщо вам потрібна буде якась підпитка енергії тієї руни, то ви тільки згадайте про цей розклад, і ця енергія прийде до вас. Вона допоможе вам розібратися і вийти з тієї ситуації, в котру ви потрапили, або розрулити ту ситуацію, котра склалася, і знайти вірний прямий шлях ситуації або рішення якоїсь проблеми. Саме для цього цей розклад на цю неділю.
Це відкрити і побачити, і отримати бажане. Да буде так. Якщо сподобався цей розклад, приходьте на мої нові розклади, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Якщо підписані, ставте подобайки. Слава Україні! Героям слава! До скорої зустрічі, дорогі друзі!